Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні я буду готувати таке м'яско. Це у мене свинина. Вона трохи суховата, тому я зразу буду в неї додавати сіль і всі спеції. А це м'яско я буду готувати ось такою спаржевою відвареною чорною фасолькою. Я її заздалегідь відварила. Тут у мене сухої фасолі було 1,5 склянки. Я її спочатку замочила, гарно промила і відварила. Ну, як і всі бобові, я варю свої бобові так, значить, заливаю холодною водою, додаю чайну ложку солі, воно це все закипить, прокипить 10 хвилин і додаю 2 склянки холодної води. І потім через 10 хвилин ще 2 склянки холодної води. Тоді горох, фасоля і всі бобові, які я варю, вони дуже швидко розварюються і не гублять свої вітаміни при варці, які в них вмістять вони. Ще для цього мені потрібно буде ось помідорчики 150 грам, одна середня морквина порізана. Ось такий чудовий, красивий солодкий перець. Тут у мене їх 3 штуки, 4 вірніше, 3 червоних і один жовтенький. Буде тоді дуже гарно вони виглядять в цій страві. І ще нам потрібен лук-порей. Ну, якщо немає лука-порея, тоді ви можете взяти любий чи синій, чи білу цибулю ріпчату, нарізати полукільцями і це все обсмажити. Спочатку ми будемо, зараз я добавлю сюди всі спеції, тут у мене ось є коріандр, потім у мене є паприка, потім у мене є розмарин. Хоча до овочів розмарин не дуже підійде, але я буду спочатку обсмажувати м'ясо, тому додам трошки розмарину. Так, друзі, додала всі спеції, сіль. Єдине, що не ложила, це я гіркий духмяний перець не ложила. Положу його в кінці для того, щоб був запах. Но додам дуже корисне насіння, це насіння чіо.
І ще сюди трошки добавлю, як вони трошки обсмажаться це все, і завдяки солі м'ясо виділить свій сік, і потім я ще добавлю пару столових ложок рослинної олії. Так, м'ясо обсмажилось трошки, зараз ми додамо сюди трошки водички. Хвилинки 2-3 вона перекипить. І я добавляю сюди перчик, лук, порей, помідори та моркву. Все ретельно перемішую. І всі ці овочі будуть тушитись, поки не стануть зовсім готові. Усі овочі добре протушкувалися. А сюди добре додати ще, якщо є лимон і або лайм половинку, тоді вони придасть такий кисленький смак. І я висипала ось цю відварену фасольку. Зараз все ретельно перемішаю і дам йому ще протушкуватися хвилин 10-15. Побачу, як його буде з соком, хоча трохи є, якщо буде маловато, тоді я ще додам скляночку водички. Ось, друзі, і фасоля з овочами та м'ясом готова. Отакий у неї завершальний вигляд має вона. Смакує дуже смачно. Всім приємного смаку. До зустрічі на каналі і всього самого найкращого.